Всім привіт! Всіх вітаю! Ну що, зима повернулася? Не дивлячись на те, що сьогодні 31 березня. Ще в понеділок я гоцала тут у шортах та майки. Я не знаю, що коїться. Ні, взагалі я вважаю, що у природи не буває поганої погоди. Це ж не я зараз сніг там кидаю. Сподіваюсь, чоловік мене не почує, бо прийдеться кидати. А коли відео вже вийде, можливо, і сніг розтане. Я дуже на це сподіваюся. <laughs> Ой, друзі, але не про це. Ну що, вирішили ми з чоловіком побудувати сарай нашим корівкам. Порахували на 4 корови. Нам вийшло десь 90 тисяч, ну, плюс-мінус там таке. Така сума цікава дуже. Ми у шоці були трохи. Ну, але як і є зараз. Зараз ось ціни в нас такі шалені. Це, ну, кошмар. Це на голову не натягнеш. Ну, але як є. Як є. Вирішили, що? Шукати альтернативу якусь. Ну, тобто, або здешевити цю постройку, або, ну, шукати щось інше, можливо, десь щось якось. Ну, і знайшли. Через паркан в нас стоїть будиночок. Є сарайчики такі, там, ну, деякі такі постройки. Тут давно вже ніхто не мешкає. Люди приїжджають сюди кожного літа, але тільки, ну, садовити город і все. Люди, тим більше, вже такі старенькі, бабуся з дідусем, їм вже далеко за 80, але вони кожного літа, кожного року приїздили сюди і садовили город. Минулого року вони вже казали, що їм дуже важко, тому частину їхнього городу займали ми. Вони садовили лише там четверту частину, і то ми їм допомагали в обробці того городу, що вони посадили. Ну, вирішили ми так, побалакали з чоловіками, вирішили зателефонувати їм і спитати, чи не хочуть вони взагалі, ну, продати цей будинок. Ну, можливо, авось. Зателефонували, а вони так зраділи, кажуть, ми вже давним-давно хотіли його продати, але... <laughs> Вибачте. Вони кажуть, вже давним-давно хотіли його продати, але не знали кому, тому що ми живемо на краю села. В нас вулиця, там десь закінчився асфальт, у нас вулиця ось така, що сьогодні ми вже не змогли виїхати з дому. І жилих будинків тут, не знаю, 4. 4 чи 5 з 10, з 10, так. Ми живемо на самому-самому краю села. За нами ще є одне село, але ви знаєте, якби ми сюди не переїхали, я б і знати не знала, що там ще є одне село. Там люди взагалі зимою не вилазять, <laughs> бо там, ну, дорога просто капець. Вони кажуть, ми хотіли продати, але нікому воно не потрібно. Як бачать, де воно знаходиться, де ця вулиця, кажуть, ні, ну не хочуть і не хочуть. А ми вирішили, що потрібно купувати. Домовилися, зійшлися на ціні 75 тисяч. Це все ж таки дешевше, ніж будувати сарай. Це перше. А друге, те, що ми дуже зекономимо свій час, свій дорогоцінний час, бо зараз починаються городи. В нас 3 города, 70 соток. Саме під город. Ще там 60 ми засіємо люцеркою, але то вже таке, то вже мелочі. Зателефонували, ми їм домовилися, що вони приїдуть десь у квітні. Вони нам сказали, які речі їм потрібно, ну, які вони хочуть забрати з цього будинку. Там, ну, майже нічого немає, але все ж таки люди приїздили на літо, нічого з собою не тягали, тут там якісь є їхні речі, ще щось там, посуд якийсь. Ну, ми все їм зложили, вони приїдуть, просто заберуть, ми їм віддамо гроші і будемо переоформлювати цей будиночок. Ходімо, я вам покажу зараз. Ось він позаду мене. Сам будинок. Такий не дуже величкий, але там 3 кімнати. Зала і дві якісь там, ну, кімнатки такі невеличкі. Але нам для нашої справи це дуже... Во, це круто. Є ще галерея. Ось тут чоловік вже вирішив, там трохи поприбирав, буде, каже, буду зерно там дробити, поставив там крупорушку, бетономішалку, і там буде все робити. А за цією галереєю є ще кладова. Там будемо зберігати зерно. Така дуже така величенька кладова. Зараз хотіла вам показати, але вимкнули знову світло. Це сьогодні якийсь <laughs> капець. Ходімо, я вам покажу. Зараз сонечко, сонечко, сонечко. Ось так, можливо, я розвернусь і буде видно. Позаду мене погреб. До речі, нам дуже потрібен підвал, бо наш вже цього року, мабуть, він не переживе літо. Оце постійне гухкання, гухкання, земля дребезжить. У нас цього року вивалилася часть стіни. Тому підвал нам також потрібен отак просто. Рядом поруч літня кухня була. Вона зачинена, звісно. Но, коротше, зараз піду.
Підемо дивитися поближче. Вона така немаленька кухонька. Вирішили, що будемо сюди запускати або телят, або поросяток. Ще не оприділилися, кого буде більше. <laughs> Але як є постройка, це вже круто. Це вже вона не лопається, вона не сипеться, ніде, нічого на голову не падає, як у нашому сараї. Тож це взагалі отак круто просто. Це будинок позаду мене. Стало так, щоб хоч трохи вам було видно, але щось я нічого не розумію. Сонце <laughs> зараз зі всіх боків. Ось будиночок такий, не знаю, може буде видно. Він не дуже великий, але нам хватить міста. Ми якраз ось такого розміру планували будувати сарай. Ось іще сарайчик позаду. Блін, все в снігу, слухайте. Тут сіно зложено. Сіно, до речі, в цьому році теж купуємо, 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 коли ми вже тих коров пасти почнемо. Не знаю, як в інших містах України, але в нас сіно коштує. Погані такі <laughs> слова тільки на язик лізуть. У нас тюк люцерки коштує 150 гривень. І благо, що якщо попадеться гарна люцерка, а не так, як ми раз взяли отака люцерка, отака, сама б жрала. Зелена, сочненька така, суха, ну, все в міру. Узяли інший раз, ну, розкрили там, де купували, розкрили тюк. Добра люцерка, звичайна люцерка. Окей, купили. Приїхали додому, половина тюків прілих. Половина прілих тюків. Це капець. Не знаю, он у курей застілили, <laughs> кури там щось там видовбують, викльовують. Та поросятам будемо кидати. Ну, що робити? Не викинеш ж її зовсім. Там трохи десь перебираємо, телята їдять, але ну, корові я ж таке вже не дам. Коротше, отаке сіно, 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 сіно потрібно заготовляти самим. Щоб воно було добрим, щоб воно було таким, як тобі потрібно. Ми того року, у нас ось там лужок за городом, там чоловік косив. Ну, косили ж ми як? В нас була одна корова, яку ми купили у серпні місяці, і теличка, яку ми купили в липні. Що ми встигли накосити? Ми для них накосили, нам хватило ще одну там корову, ми докармлювали цим сіном. Але Зараз на даний час у нас 3 корови, 4 телятка. Вони ж всі їдять сіно. Нам, звісно, не вистачає. На наступний рік будемо, звичайно, заготовлювати саме. Ох, відійшла від теми. Ось ще один сарайчик. Зараз я ближче підійду. Підійду і покажу. Тут вже чоловік зробив вчора, позавчора, ні, на днях, коротше, таку загородь. Там курочки в нас мешкають, наші несушечки. Гуляють сьогодні у шоці. Вчора травку клювали, а сьогодні вже зима. Ось такий ще сарайчик тут. Але саме головне, саме таке те, що для мене дуже <laughs> значиме, я нарешті свою молочку всю винесу з хати. Тому що тут, у цьому дворику, сину, помахай ручкою. <laughs> Привіт! Це Нікітос наш. А там ще і Федьок в санях. Федя! Федьок! Помаши ручкою. <laughs> Помахав. <laughs> Саме таке головне, що тут є літня кухня. Це для мене просто мега. Я дуже-дуже мріяла про те, щоб молочку винести з хати. Бо це постійно в мене там топиться творог, тут борщ вариться. Ну це капець. Тому я коли навіть почула ціну 75 тисяч за будиночок без газу, без ремонту, ну, нам то воно і не потрібно, але тут продають через хату за 60 тисяч, але з газом будинок, з газом, з водою. Тут нічого немає, але Бог із ним, тут є літня кухня. Звичайно, ми тут ще порядки не наводили, але вона є, вона є. Я її сьогодні буду вимивати, видраювати все. Кухня не маленька, це так, можливо, здається зараз... Блін, вікно. Здається зараз, коли я показую. Але кухня не мала. Кухня 2,40 на 3, на 3 там, ще з хвостиком. Коротше, тут ще, звичайно, ну, там посуд людей, господарів тих, що були. Сьогодні все буду прибирати, сьогодні буду наводити тут порядок, все повимиваю. І буде в мене літня кухня. Ну, вона буде вже не літня, ми вже з чоловіком спланували, як ми тут зробимо опалення. Все будемо робити, все будемо вам показувати. Будемо переводити наших коровок, покажемо вам ще поросяток своїх. Ми вже купили 5 поросяток, бо сироватку дівати тупо нікуди. Тупо ми її лили в огород. Та нашу? Нашу, якщо вон кури, свині, все.
Свині, ну, як свині, поросятка. Вони вже і ту воду пити не хочуть, кажуть, давай, давай нам сироватку. Ну що, друзі, буду я зараз все тут вимивати, переносити, будемо, ну, повиносимо посуд хазяїв. З хати ми вже все там поприбирали, але тут хоч ось, бачите, вікно є, все дуже гарно видно, а в хаті вікна всі забиті, тому що тут, ну, лазили такі не дуже нормальні люди, крали, та й, ну, то так, <laughs> ну, в общем, вікна забиті, тому в хату я не можу вам піти показати, але в наступному відео, я думаю, все буде отак, окей. Покажемо, як ми будемо там наводити порядки, планувати все. Будемо переробляти будиночок під наше господарство. Тож, друзі, дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, щось ви хочете, щоб ми вам показали, розказали. Я буду тільки рада. Підписуйтесь на наш канал, бувайте!